Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Угу. Будемо шукати зараз істину. Угу. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім тим, хто мені пише теплі слова підтримки. Дякую велике. Вам теж триматися і нам всім триматися. Переживаємо скрутні часи. Сьогодні вночі у нас був сильний обстріл. Вони пораньше сьогодні лупанули. Біля десь пів четвертої ранку. Було дуже-дуже лячно. Так, поїхали. На особисті розклади звертатися по телефону +38 099 28 149 47. Дивіться, сьогодні так стикнулася з такою ситуацією. Була клієнтка, яка так нетерпимо до мене віднеслася. Вона почала требувати відповіді на свої питання. Так от я вас хочу попередити, хто хоче отак по щелчку за те, що вони заплатили, ну, відповідь получити, нехай на це не сподівається. Я повернула їй кошти і відповіла, що без контакта, без довіри між нами, між мною і вами, ніякого розклада бути не може. Це вам не книжку відкрити і прочитати. А сигніфікація завжди повинна бути. Це я так працюю. Я не кажу про інших. Вам не подобається, йдіть до інших. Але требувати від мене щось, пред'являть претензії не треба. Я так не працюю. Я іще раз кажу, якщо нема довіри, краще не звертайтесь, нема чого. Витрачати енергію на тих, хто не хоче чути те, що їм кажуть вищі сили. Просто не хоче. Закриває вуха і робить вигляд, що це не про них. Тепер о хорошем, да? Ну, що о хорошем? Хороше може бути те, що в Криму наші лупанули, там висадка десанта була, і наші лупанули С-400 систему противоповітряну. Оце класно. Так що вітаю. І ще забула, сьогодні День Незалежності. Ми з цими обстрілами, знаєте як, святкуємо по домам. Нікуди не ходимо. Да, боїмося стати жертвами і жертвами разрушений.
Так, Елена Толмачева. Посмотрите, пожалуйста. Ой, вибачте, це вчора було. Щось я сьогодні зарапортувалась. Аліна Алініченко. Дорогенька, гляньте, що чекати за лівий берег. Серце розривається, Скадовськ, Лазурне. Тримаємось з останніх сил. Давайте подивимося спочатку Скадовськ, що очікує. Що очікує Скадовськ? Що? Угу. Угу. Ну, ви дивіться, тут <clears throat> агресія перероджується. Знаєте, як доля міняється. Зараз на даному етапі іде, як сказати, лояльний, що ли, період такий, довгий період, в якому вони там захищалися, і вони працювали на те, ну, от, вони зараз працюють на те, щоб вийти звідти. Уходить будуть, вони очікують. А що ви очікуєте? Що ви очікуєте? Договоров очікують. Вони думають, що їм вийде домовитися і все буде мирненько, гладенько. Чому нас обстрілюють? Нас примушують до договорів. Щоб вони там залишились, типа територія їхня залишиться, і вони ушли, вернее, не ушли оттуда, а вже как бы вони там звиклися, привикли, і вони розстроєні, що не виходить домовитися. Да, ось кажу, розстроєні. Вони в депресії, і сил мало вже, і енергії мало, і багато жертв. І що? Угу. Перемогти військовим способом не вийде, вони це розуміють. От якщо вони там залишаться, вони розуміють, що вони обречені просто. Вони там заблоковані. І угу. Ну, якимсь хитрим способом. Тут будуть перестрілки по правосуддю. Ну, вони угу, по правосуддю що? По колесу фортуни. Очікується якийсь період. Очікуйте. Угу.
Ага. Не так. Те, що ви очікуєте, кажуть, це ваші ілюзії, що будуть стріляти. Ні. От дивіться, тенденція така. Я от скільки дивлюся по цим містам, які на побережжі, у них вони не будуть захищатися, вони будуть тікати. Вони будуть уїжджати. І те, що між, ну, буде там, будуть відстрілюватися, будуть відстоювати ту територію, це, кажуть, ваші ілюзії. Оці ваші очікування ілюзорні. Розумієте? Там вони не будуть ну, перестрілки між, да. Тут все, угу. Вся ця стабільність, вона обнулиться. Зрозуміють, що воювати немає сенсу. Да, і на майбутнє це луна. І шанс що? Угу. Шанс дьявола, вони зрозуміють, що так, як раніше, у них нічого не вийде, шанса не буде у дьявола. Угу. Стабільно що? Ну, тут вибір буде між тим, щоб в стабільність уходить і по ієрофанту. А що це значить стабільно? А, ну стабільно бути жертвами. Отак, якщо вони залишаться, то вони будуть постійно жертвами. Ну. А якщо по ієрофанту разрушить тяжесть, то що? Так немає чим. Да. І виходить, багато жертв, багато разрушений, понимаете, і вони попадають в тупик. І море ще рядом. Ну, вообще великолепно. І їх там отсікає, отсічуть сили. Да, сильні обстріли. І все. Вони бояться цього, вони наблюдають за цим, за цими маніпуляціями. Вони просто бояться. Вони там не залишаться. Ні. Так, поїхали. Що тут у нас? А скільки, от скільки по часу? Це довго чекати? Довго чекати. Скадовськ, довго чекати вам. Угу.
Ну, зараз поки не зрозуміло. Зараз така ситуація тупікова. Вони ще не знають, що їм робити, то ли якось відсікати, то ли продовжувати там тягнути цю лямку. Бо не вистачає катастрофічних снарядів. І що? Ну і тут калек багато, жертв, поранених. І що? Угу. Сил немає, да. Обманувати уже. Вони розуміють, що Боже, що це? Вони розуміють, що це тупікова ситуація, що їх обманули, що не вийде домовитися. Ну, вичікують, да, що вони заблоковані. Угу. Ну, кажуть, вижидають, от вичікують. Вони щось ще до них не дійшло до кінця. Так, дивимося, Скадовськ. Ні, це Скадовськ був. Лазурне. Лазурне. Покажіть, будь ласка, що буде в Лазурному? Покажіть, вищі сили. Що в Лазурному буде? Та майже та сама ситуація, тут очікування сили, знаєте як, стабільності очікування. А хто це очікує? Хто це? Ну, тут різні. Угу. Одні стримуються, другі проясняють ситуацію. Хто це? Хто це? Угу. Ті, хто захищається. Ті, хто хоче долю поміняти. І що? Ну, обороною. От вони обороняються. Від чого? Від чого обороняються? Від довгої агресії, від довгих обстрілів. Ну, їх там же ж теж доставали. Угу. Ну, поки не закінчиться, бачите. Десятка мечей показує, що з ними покінчать. Вони тут теж в тупіковій ситуації, не знають, що їм робити. І що? Угу. Що їм залишиться тут, не вийде. І стріляти, обстрілювати немає сенсу. От про що я кажу, все побережжя как бы показують, що тут вони захищатися і там лягати костями точно не будуть.
І що буде делать? Якимсь обманным образом обнуление це разрушать. А як це? <clears throat> Що це означає? <clears throat> Угу. Кажуть вам, дивіться, що те, що вони будуть оборонятися тут, де вони знаходяться, що вони таким образом будуть питатися втримати землю, ну, имущество і все таке. Тут показують, що робота над цим, що вони там будуть ну, там рили щось, копали, що це маніпуляція, що це не на самом деле. Тут кажуть, дивіться, наблюдайте, новий етап буде, він буде здалеку, можливо, це обстріли, здалеку, з великого расстояния, тяжело буде. Ага. Що це означає? Вибор буде. Але вибір, знаєте як? Він непевний вибір. З однієї сторони, таємно щось Верховна Жриця перекриває. Що перекриває? А, вони тримають в таємниці, що у них немає, знову ж таки, средств немає, понімаєте? Вони таємницю тут цю тримають, що насправді їм немає чим захищатися, по суті. А з іншої сторони, ага, відстоювати до кінця це стать жертвами. Ну, про що я казала? Що от у них хто оці прибережні місця, не бійтеся, там вони триматися не будуть. Вони тікати будуть зарані. Їм от хорошого пинка дадуть, вони полетять быстренько. А наші от дадуть на лівобережки хорошо, так, потому що зараз там підтягнули техніку і как бы переходять на лівобережку. І вони тільки чекають гарного пинка. Тут же ж не таке велике расстояние залишається до моря. Та ще й в Криму лупашать їх. Ну, їм нема чого триматися там. Нема за що. Так. Яке ще питання?
Подивіться, будь ласка, чому не виб'ють той непотріб з тих місць, де вони наскоками обстрілюють Білозерку? От ви самі дали собі відповідь на ваше запитання. Наскоками, розумієте, що вони там не окопалися, тому наші не бачать, де вони ховаються, а насправді вони не тримають бика, так як раніше там в одному місці і там складірують. Ні, вони порозкладали кучками. До тої кучки, до того тайника приїхали, полупашили і втекли. Розумієте? Тому така ситуація. Чому не виб'ють? Чому не виб'ють тих, хто наскоком? І ви ж чули, що за день був обстріл, він був такий, як гармата, не знаю. Я не розбираюся в цій техніці, але вистріл, потім перезарядка, потім вистріл, і це йшло так годину. А цей раз фігачили то ли градами, то ли чим, якісь касетні летіли. І сверкало, і літало, ну страшно було. Різна техніка. Чому не виб'ють той непотріб? Чому? Ну, от бачите, показують, що немає не ресурсно, от просто пулять, лишь бы куда-то пулять. Вичікують, вижидають. Угу. Що вижидають? Ну, в той момент получается, що как бы не знають, куди стріляти, получается. І з другої сторони, да, оця боротьба, от зараз от уходять від цієї боротьби. Це зараз уходять? Це зараз уходять? Угу. Ну, що там потім приходиться констатувати факт того, що ми жертви цих обстрілів. І що? По правосуддю що? Угу.
Ну і по правосуддю їх потім на відстані там. Не тут, не отсюда, а там на відстані їх потім обмежують. Угу. Їх там висліджують, обмежують, ну, да. Да, припливають і розбираються з ними. Добре, давайте подивимося нам найближчим часом. От, оцей край побережжя, нам бояться обстрілів? Ну, Білозерка, Кизомис, вот эти Велетень. Нам бояться обстрілів? Ну, нові обстріли оце найближчим часом. Тут отсікаються. Ага. Заблокірований дьявол за річкою. Не тут, а його там заблокували. Угу. Да, закончилось дьяволом. Понимаете? Вот, заблокували, закінчилось дьяволом. Класно таке сочетание карт, вообще супер. Їх там розфігачили і заблокували. Так що сподіваюсь, що ми спокійно спати будемо. Так, збили там, ви чули, мабуть, ну, дехто, що збили літак із керівництвом групи Вагнер. Це правда, що загинув Пригожин та Уткін? Там справа в тому, що там летіло, каже, 10 людей, три екіпаж, три чоловіка і остальні все руководство Вагнера. А пам'ятаєте, я 2 місяці назад, от після того бунта, після того, як Пригожин там їхав на Москву, ми дивилися розклад і показували вищі сили, що його уб'ють. Я відразу казала, що він, звісно, обречен. От він виждав Путін, вичекав якийсь період часу, 2 місяці, що він йому не забув. І правда це, що збили літак з керівництвом? Це ну, Ага, давайте, ні, не так я спитаю. То, що збили, то ми бачили. А був там Путін, ой, Путін, оговорка по Фрейду. Може, Путіна і приложать. Пригожин там був в тому літаку? Ні, ви мені розкажіть. Давайте дивимося. Пригожин в тому літаку був? Пригожин був в літаку? Пригожин був? Уткін там був? Що це значить? А він живий вообще? Він живий? А Уткін? Живий? Добре, зараз будемо дивитися ще раз. Щось це схоже на подставу, на спектакль. Пригожин живий? Пригожин живий? Куда?
Що це значить? Угу. Ну, показують, що він ждав цієї агресії, він був готовий і боявся, що так воно буде, що з ним будуть боротися. І що? Угу. Угу. Це його? Ну, ще раз покажіть. Загинув? Загинув. Мгм. Та не похоже, що він загинув, розумієте? Він очікував і как бы ситуація проясниться, що це обман. Понимаєте? Коли це проясниться, невідомо. Ну, знаєте, таке показушна казнь получается. Показушна. Угу. Добре. На сьогодні все. До побачення. Пока-пока.